Ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила. Це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас, мов звірів, з тобою стравлюють. Але марно, дешева акція, я і ти – то велика нація, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це і є Україна. Можна запитати, як вас звуть? Да, вас.
Женя?
Женя? А ви любите Україну? Ну, в принципі, любите чи ні?
В принципе, да. <laughs> Я всех люблю.
А, в принципі, да?
У меня нет врагов никаких.
Бо ви так дивитесь, мені аж здається, що ви любите більше Росію, ніж Україну. Ну, то нічого, мені, мабуть, здалося, да? Добре, дякую. Наступний вірш я присвячувала загинувшим на Майдані Небесній Сотні. Але зараз їх вже не сотні, їх вже дуже багато, і це вже тисячі людей, які гинуть і по сьогоднішній день гинуть за нашу свободу, за Україну. І я знаю тих людей, які зараз воюють на Сході, я з ними знайома, і вони неймовірно мужні, і звідки в них стільки сили, стільки волі іти, і нічого не бояться. І дуже шкода, що саме таких найкращих Україна втрачає кожного дня. І, в принципі, їм усім і присвячено цього вірша всім загинувшим за свободу. Бог все бачив, усіх пізнав, хто за волю, а хто за гроші. І хто кату служити хоче, усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі бої, і він знає, чиї то кулі постріляли його синів, його кращих синів у груди. Хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата, то убивці, то слуги ката. Бог від них не відвів очей. Він чекає всіх на суді, він чекає від них молитви за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Він все бачив у тій пітьмі.
Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають і Божий гнів. А кого згубили бої, душі їх, молоді хоробрі, він зібрав у небесні сотні, Бог до себе забрав синів. Як за волю спинялись серця, покоління запам'ятають. Так, герої не вмирають, їх славі не буде кінця.